Вас визнано педагогом, у якого найцікавіші уроки. З повагою, випускники дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ваші найгарніші на світі учительські очі завжди випромінюватимуть добро.
Ви станете партнером видавництва «Ранок».
Ваша каліграфія усіх надихає, Нобелівська премія на вас вже чекає.
За вашу витонченість та елегантність на вас чекає нагорода. Незабаром відчините власний салон краси, не забудьте запросити нас на відкриття.
На вас чекає кар'єрний ріст уже у цьому році.
У цьому році наважтеся випустити у світ свою книгу. У вас все вийде, а прихильників друкованого слова побільшає в рази.
Спробуйте себе нарешті в професійному спорті. Ви на це заслужили, а ми будемо назавжди вашими вірними фанатами.
Спасибі за любов до рідної мови. Ви найкраща вчителька на світі. За вашою методикою незабаром весь вчительський Фейсбук готуватиме дітей до Ен Ем Те.
Ви асоціюєтеся з музикою. Ваше життя стане романтичною піснею.
Спасибі за уроки виразного читання. Ви справжній майстер своєї справи. Незабаром станете такою ж популярною, як Наталка Денисенко.
Знаєте, чому ви любите цукерки до кави? Бо вже незабаром будете власником кондитерської фабрики, а ми вашими першими клієнтами.
Спробуйте себе в новій ролі. Станьте гонщиком дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ваш хист до математики допоможе у майбутньому бути асом в банківській справі.
Ваші артистичні здібності приведуть вас у кіно, а ми будемо перші дивитися прем'єру з вами у головній ролі.
Отримайте від Це освіти заманливу пропозицію щодо співпраці.
Ваша творча фантазія надихає на нові відкриття.
Більше робитимете те, що любите. Саме ця справа принесе незабаром шалену популярність.
Ваші уроки завжди креативні та цікаві. Бажаємо купатися в достатку, мирі та славі.
Вам дуже личать подорожі, незабаром здолаєте вздовж і впоперек глобус у його реальних вимірах.
Ваш солов'їний голосочок приведе вас до великої сцени, а ми будемо вашими фанатами і отримуватимемо позачергові автографи.
За бездоганну педагогічну підтримку незабаром отримаєте величезну фінансову подяку.
Особливого педагога чекають особливі умови праці і особливі нарахування заробітної плати.
У вас дуже гарний колір волосся. Рекомендуємо вашу кандидатуру для реклами стильного шампуню.
Ви дуже гарно виходите на фото. Очей не відірвати! Робіть побільше селфі, адже в майбутньому вам світить кар'єра фотомоделі.
Ваш вишуканий смак в одязі допоможе в майбутньому відкрити свою справу і стати наймоднішою вчителькою-дизайнеркою.
У вас найкраща у світі усмішка. Вона ніколи не зійде з вашого обличчя. За бездоганну педагогічну підтримку незабаром отримаєте величезну фінансову подяку.
Вам дуже личать яскраві кольори. Ваше життя буде тільки барвистим, без темних смуг.
Спасибі за те, що іноді рятуєте від уроків. З вами у нас все перестає боліти враз. Нехай Міністерство здоров'я знає, якого цінного медпрацівника наш заклад має.